То есть ви поняли, як скучні обичні люди ходять. В картузах, щоб сонце не світило в очі. Як ходять люди, які економлять енергосистему України і не розходують зазря електроенергію, коли сонечко є, сонечко світе, панелька заряджається. А потім взяв такий. Ой. Вот, і світиш. І все, і заряджається, і світе одновременно. А потім такий раз, а потім такий червоним світиш уночі. А вдень ходиш такий раз, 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 сонце на вулиці раз і погнало. Отак. Отак треба економити електроенергію. Ну і як завжди, саме цікаве про економію і автономність. А тепер дивіться, ребятки. Питають, а чи є сенс в тому, що ви перероблюєте на потужні батареї? Є сенс. Перше про панельку. Да, вона работає. Да, панелька работає. Зараз не треба мені понти кидати, що вона не работає. Работає ця панелька і дає все. Тоді дивіться, ліхтар ми перепаюємо на потужний акумулятор на 3200 мАч. В результаті що ми отримуємо? На рідному китайському акумуляторі, як з завода Китая він вийшов, він світе по тестові. Отут тест був, дивіться. На комп'ютері в мене. Дивимося. Оце я ось ліхтар і поставив. Бачите? Ось. Ось. Ось в мене відеофайл, який я буду заливати на YouTube. Всі відеофайли з автономністю я заливати на YouTube, бо вони длінні, там 28 минут він длиться, бачите? Причому на 32-й скорості. Дивіться, ось я вам показую ускорено. Раз, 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 раз. Дивіться. 4 години 40 хвилин. Тобто 4 години 40 хвилин і лівий потух. Це на рідному акумуляторі. А тепер на нашому. На нашому, дивіться. Дивіться, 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 дивіться. Побачили? Побачили, ребята? 18. 18 годин. Поняли? Оце вам, дивіться разницю. Оце один перепаяний, другий ні. От, чоловіче, скажи по-чесному, який би ти купив ліхтар? Хай він буде дорожчий, блін, на 200 гривень. Ну який би ти купив? Той, що світить 4 години 40 хвилин, чи той, що 18 на одному заряді? Ну я думаю, відповідь очевидна. Насчет заряда. Заряд тут у нас Type-C, короче. Модуль більш-менш нормальний. Панелька у нас працює даже від лампочок. Он дивіться, світодіод світиться даже від лампочки. Якщо я даже до лампочки підношу сонячну панель, бачите, вже світиться, що заряджається. Вже зарядка йде. Не говорячи про навуличне сонце. На вуличне теж зразу заряджає легко і просто. І батарею воно ще й заряджає. Так що сонячна панель працює, все прекрасно функціонує. Ліхтар топчик, мені нравиться, оригінальний, непривичний такий. Нахильне кріплення болтове, можна підтягувати. Так що не розламаєте нахильне кріплення. Ну і нравиться, що ближній світ. Він чисто ближній, чисто раз і ближній. Економний і червоний є. Ну, все, що треба, коротше.